Сьогодні ми з вами вивчимо дуже цікавих дві зарядки. Дві нових зарядки. Для цього треба вам всім встати і вийти аж туди вниз, в хол, в самий низ. Там ми будемо з вами робити зарядку.
Мені подобається в лагерю, що, що ми робимо аплікації, пишемо в зошиті і пригаємо на батуті. І займаємось спортом. Мені табір дуже класний. Тут дуже весело можна провести час.
Наш девиз четыре слова. Добра звістка – это кльово.
Дякую нашим акторам. І висновок з нашої історії ось який. Ви бачите, що Яким це був дуже багатий чоловік, але він, коли його син упав, він не покликав слуг, він не, не надав їм наказ, сказав: швидко йдіть мого сина принесіть. Він сам у своїх розкішних таких вбраннях і своїми прикрасами побіг за своїм синочком. Так і наш Бог Ісус Христос, коли в нашому житті щось трапляється, Він нікого не посилає. Він завжди опікується нами сам. І завжди тільки Він вислуховує наші прохання.